Чи можна вночі хреститися, коли йдеш попри церкву? Так, звичайно, можна. Але ми віримо занадто в ці забобони. Вони ніби вкорінені, то треба виривати їх глибоко разом із корінням, з тою землею. Давайте з вами подумаємо, що таке темрява. Темрява – це банально відсутність світла. Що є головним джерелом світла на планеті Земля? Це, звичайно, зірка, яка називається Сонце. І в ту мить, коли у нас темрява, ніч, то означає, що наша Земля, вона змінила свій оберт, і зараз ми знаходимося там, де немає прямого сонячного проміння. Можливо, так, місяць відбиває і світло на дворі, але прямого проміння немає, тому ми маємо темряву. Разом із тим, Бог не є Богом лише світлого дня. Ми молимося до Господа Бога як вдень, так і вночі, у будь-який день, у будь-яку пору року. Тому, коли ми йдемо попри церкву вночі, ми, звичайно, як християни, можемо зупинитися, осінити себе хресним знаменням і помолитися, і не вірити в ніякі забобони. Поширте це відео тим людям, які ще вірять досі, що треба не хреститися вночі, бо бояться чогось.